Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які говорять правду під час війни. Саме страшне під час війни і взагалі в житті говорити правду. Є одне таке прислів'я сивої давнини. Скажи правду, і до вечора ти будеш гонимий, безробітний і проклятий. Правду говорив Ісус Христос, і натовп його розп'яв. Той натовп, якого, який Ісус Христос лікував, який Христ, Ісус Христос годував п'ятьма хлібинами, Він його розп'яв. Сама небезпечна річ говорити правду, але я її говорю вперто фанатично, тому що, тому що стріла, яка йде прямо, ніколи не звертає. Колись казали татари в сиву давнину. Правду я говорю з самого дитинства. Прочитавши чотири тисячі шістсот книжок в своєму житті, я не можу брехати, тому що я знаю, що буде, і бачу, що буде. З вами Ігор Швець, прямий стрім, прямі сокиряни. Перед початком розкриття теми стріму прошу підписатися, будь ласка, на YouTube канал Егор Кравцов. Підписки ростуть, у нас шістдесят три тисячі двісті підписок. Кожен день по сто підписників. Тому я прошу вас підписатися на YouTube канал Егор Кравцов. І дякую підписникам і тим, хто буде підписуватися. Щиро подяка вам. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка ПриватБанку. Хто хоче допомогти роботі каналу. Канал працює, канал міцно стоїть на ногах, канал уже подивилися більше двадцяти мільйонів українців. Канал інформаційний. Коротше кажучи, Ігор Швець з вашою допомогою робить YouTube канал Егор Кравцов одним з міцних українських YouTube каналів на сегменті YouTube. Тому дуже прошу, допомагайте. Кожна ваша гривня – це допомога українському YouTube каналу, українському сегменту на YouTube. Дякую вам. Хочу привітатися з паном Юрієм Соколом і з Антоном Коритко. Дякую за гарні побажання і перейдемо до теми стріму. Приєднався до нас Василь Гульчевський, дуже приємно. Отже, що робиться в останні години? У нас в останні години. Ну, звичайно, не встихає відлуння страшних трагедій Полтави, страшної трагедії Львова, Кривого Рога та інших міст, які були знищені вщент російськими балістичними ракетами, іскандерами та кінжалами. І після цієї трагедії починають шукати винних. Ну, звичайно, ви знаєте, така традиція в Україні – не думати нічого, тримати бомбосховища закритими, не думати, що П П О прикриває тільки Київ, а Львів П П О не прикритий практично, да, як і інші обласні центри України, їх прикриває тільки Господь Бог. Про це не думав ніхто. А ви спитаєте, хто ж мав думати? Ну, звичайно, не Ігор Швець. Я вітаю пані Наталю. До нас приєдналась пані Наталя. Дякую вам. Звичайно, не Ігор Швець мав думати. Хоча я викладав не одне відео в основній сітці каналу, не одне відео в прямих стрімах задавав питання владі, чому у нас не ми, Україна не може купити залізний щит Ізраїля, аргентинську систему П П О, французьку систему П П О. Навіть в Іспанії є своя система П П О. Ми могли б купити системи Петріот, могли би. Хтось каже, їх потрібно тридцять чи сорок. Я вітаю рідну сестричку свою з Канади. Названа сестра у мене в Канаді, Маріна Клим. Вона мене сьогодні спіймала. Я ще раз дякую, Маріна, тобі за допомогу. Донат твій прийшов, для мене це була дуже важлива і приємна допомога. Маріна Клим, яка з далекої Канади не забуває про ютуб-канал Егор Кравцов і завжди помагає, помагає Україні. Українське серце в далекій Канаді. Дякую, Мариночка. Так от, проблема, чому ми не можемо купити П П О, чомусь не піднімається багатьма блогерами, багатьма політиками, депутатами. Про це мовчать, тому що немає грошей в Україні. Ну, я скажу дуже просто, тільки прикордонники і митники західної частини України могли би купити одну батарею «Петріот». За ніч простий прикордонник в західній частині України, простий, який стоїть на кордоні і вночі охороняє ділянку кордону, отримує до сорока тисяч доларів з ухилянтів. А начальники застав, а офіцери, а митники, ой, вей, а чиновники, депутати. Вони могли би купити з п'ять-шість батарей «Петріот», перекрити західну частину України. Гроші є, вони валяються на дорозі. Тільки нагинається і підбирає їх не український народ, а українська влада і приближені холуї української влади. Отже, ми могли б самі купити батареї «Петріот». Нам їх ніхто не дасть. До речі, Румунія так ще й не дала нам батарею «Петріот». До сих пір не дала, хоча обіцяла і казала, ми її завеземо.
Поламався, напевно, тягач, і не можуть вони до Чернівців дотягнути батарею «Петріот». Доброго дня, пані Ольга Мороз приєдналася з Закарпаття. Радий дуже. Коротше кажучи, все, що ми хочемо отримати на шару, я говорю про український уряд, да, наш, який хоче все отримати на шару, нам не дають. І нам не дають батареї «Петріот», щоб повністю перекрити Україну. Це значить, що українців будуть що? Убивати далі. І це значить, що повториться, на превеликий жаль, і це не тільки моя думка, це думка багатьох експертів військових, багатьох блогерів, що повториться знову ця трагедія, тому що повторялася в Десні. В Десні розстріляли казарми, так? Ракетами, кричали, не буде більше. В Миколаєві розстріляли казарми, кричали, не буде більше. сто двадцять восьму бригаду розстріляли на шикуванні на плацу. Кричали, не буде більше. У Полтаві вишукували курсантів, розстріляли курсантів ракетами. Ну скільки це може повторюватися? Ви знаєте, багато каже, воно буде повторюватися. Тому що у нас в країні ідіотизм, хвороба. Ви знаєте, ні, не ковід. Україна хворіє ідіотизмом. Коли ми наступаємо на ті самі граблі, б'ють по голові і по до слідучого разу. Коротше кажучи, коротше кажучи, мер Садовий повинен був стати перед поляками і просити, щоб поляки, да, а у Львові ж до сих пір можна вільно отримати картку поляка, да, Фольксдойче, да, німецький був, а зараз картка поляка. Та чого ж поляки не прикрили Львівську область ракетами? Чого Західну Україну не прикрили? Ну поляки, то ж поляки, поляк то ж не національність, да? Поляк то професія. Ну, от бачите, у кожного свій інтерес. Коротше кажучи, з цієї ситуації починається велика гризня в Україні. Тому що ви не думаєте, що так все проходить безслідно. Наближаються ж вибори. У дві тисячі двадцять п'ятому році вибори у нас. Про це вже всі відкрито говорять. Навіть вже кошторис на вибори підганяють. Навіть підганяють е, фонди виборчі. Да? Закон Верховна Рада прийняла про виборчі фонди. Думає, думаєте, даром? Ні. А на виборах всі ж будуть згадувати, хто винен. І всі будуть показувати пальцями на того і будуть рвати йому чуби і бороди, і вишиванки на грудях. І от зараз розганяється тема, хто винен в тому, що у Полтаві, у Львові, в інших містах України вбивають людей безкарно рашисти.
Показують на верхи, на головатих, на уряд України, на тих, хто над урядом, коротше кажучи, на політичне керівництво України. І воно це розуміє, що по факту, ну, винні ті, що керують країною, так? Винні ті, що керують країною. По факту воно так, тому що ті, хто віддають накази, вони відповідають за те, що наказують. Але ж у нас хитрі усі. Тому вище політицтво, політичне керівництво України дає наказ пані Безуглій, а пана Безугла у нас правдоруб, депутат Мар'яна Безугла, і кажуть їй: Мар'яша, ну ти ж говориш правду, говори вже до кінця. Говори, що винні військові, так? І Мар'яша бере під козирок і каже правду, так, винні військові. Умеров винен і винний, він міністр оборони, він повинен відповідати за те, щоб нас не вбивали ракетами. Він. Зняти Умерова, кричить Мар'яша. Кричить Мар'яша на командувача П П О. Зняли командувача П П О. Кричить Мар'яша на Сирського. Кричить Мар'яша на мерів обласних міст, так, у яких зачинені бомбосховища, а люди у Львові виламували двері бомбосховищ, щоб туди забігти. Коротше кажучи, йде перекидання вини. Наша політична влада, яка керує Україною, перекидає вину через Мар'яну Безуглою, Безуглу на військову владу. Військова влада крити, кричить, що Мар'яна Безугла провокатор, агент Росії, її треба заарештовувати, тому що вона дискредитує Зе Се У. А Служба безпеки України не приходить за Мар'яшею, тому що Мар'яша каже правду. Коротше кажучи, ось така ситуація на Україні. Замість того, щоб думати, як не красти, як на гроші з бюджету, на гроші, да, на гроші. От я написав одним шановним військовим, які просили у людей гроші на Нісан. Я їм написав: хлопці, дайте мені трьох-чотирьох чоловік з автоматами, я перекриваю одну дорогу контрабанди нелегалів в Молдову, ми просто стаємо там і стоїмо добу. І нам привозять новенький Нісан, лиш би ми звідти пішли. Хлопці з фронту подякували, але мені ж ніхто автоматників не прислав, так. Ну от бачите, якщо б наш уряд взявся за кордон західної частини України, який продається по метру, то за місяць купили б дві-три батареї «Петріот». Просто з того налічману, що кожен день іде через кордон. Але ж ніхто братися за це не хоче. Грошей немає. Українці вбивають і будуть убивати, тому що ніхто нам «Петріоти» не дасть. Польща сказала, ми не можемо дати батареї «Петріот», нам самим треба думати за оборону.
Румунія пообіцяла одну батарею Петріот, до сих пір дає. Передумала, правильно. Кожен у цьому жорстокому світі дбає сам за себе. І період, коли ми просили, а нам давали, скоріше за все, закінчився. Своя сорочка в Європі ближче до європейського тіла. І нам потрібно правильно, українському народу потрібно питати і владу, і питати і військових, коли нас перестануть убивати. І головне, говорити правду. З вами Ігор Швець. Дякую друзям на чаті. Чат я прочитаю після стріму. Приєднався до нас пане І Ж, пані Ганна приєдналася, пан сто двадцять вісім і пан Андрій. Доброго дня, дякую, друзі. Чат прочитаю після стріму. Дякую за п'ятдесят сім вподобайок. Обнімаю всіх. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов, міцний український народний історичний канал, який з вашою допомогою міцно стоїть на ногах і говорить таке слово, яке тримало завжди Україну. Правда, п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанка. Україна переможе. З Богом. За кого правда, за того Бог. А правда за нами. Слава Україні!